Охматівська або ж Дрижипільська битва тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року є однією з білих плям в історії України. І це при тому, що вона була однією з найбільших за весь час Хмельниччини. Але й досі про неї немає спеціалізованих наукових праць. А єдиний більш-менш детальний її опис міститься у праці українських істориків Смолія і Степанкова «Богдан Хмельницький», перше видання якої з'явилося ще в дев'яностих роках минулого століття. А зараз не дуже згадують про Охматівську битву. І це не дивно, адже під Охматовом козаки спільно з московитами билися проти військ Речі Посполитої і Кримського ханства. Як не дивно, навіть в совєтські часи не дуже згадували про цю битву. Хоча, здавалося б, Охматів був ідеальною ілюстрацією міфу про два братніх народи і про їхню спільну боротьбу проти польсько-шляхетської агресії. Але ні. Офіційні історичні праці та енциклопедії згадували про Охматів дуже коротко, кількома реченнями. І то все зводилося до того, що Богдан Хмельницький разом з московитами розбив поляків. Але ж чому після такої великої перемоги козаки і московити почали відступати? А московський воєвода Шереметєв опинився в опалі. Та й сам Богдан Хмельницький не дуже добре себе почував після цієї битви. Сьогодні ми спробуємо розібратися, що ж відбулося біля невеликого села Охматів на території сучасної Черкаської області у січні тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року. Спершу треба згадати передісторію Охматівської битви. В листопаді тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року коронне військо під командуванням великого коронного гетьмана Станіслава Ревери Потоцького почало наступ на Брацлавщині. Йому на допомогу прийшли дванадцять тисяч кримських татар. Адже влітку тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року новий кримський хан Мехмед четвертий Герай уклав союз з Річчю Посполитою проти Московського царства і війська Запорозького. Брацлавщина на той момент ще не оговталася від попереднього наступу коронної армії, який проходив ще навесні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Найвідомішим епізодом осінньої кампанії стала героїчна оборона містечка Буша, захисники якого загинули, але не здалися коронній армії та їхнім кримським союзникам. Подвиг оборонців в Буші описав відомий український письменник Михайло Старицький в одноіменному творі. Але скільки таких буш було по всьому Поділлю, та й взагалі по всьому правобережжю, адже чимало сіл і містечок відмовлялося здатися коронній армії, і в результаті мешканці і захисники цих населених пунктів героїчною смертю загинули. Але для них не знайшлося свого Старицького, який міг би описати їхній героїчний подвиг. У цій складній ситуації Богдан Хмельницький відчайдушно прохав московитів про допомогу. Так само він, до речі, просив Москву про допомогу протягом всього тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. І навесні, коли коронна армія вперше наступала на Брацлавщині, і влітку, коли кримський хан почав бойові дії проти війська Запорозького, і тепер взимку тисяча шістсот п'ятдесят четвертого — тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого років.
Проте для московського царя пріоритетним напрямком була територія сучасної Білорусі, де на той момент московити досягли серйозних успіхів. Мало того, що московити не надали Хмельницькому якоїсь серйозної допомоги, вони ще й попросили його, щоб він направив їм на допомогу п'ятнадцять тисяч козаків під командуванням наказного гетьмана Івана Золотаренка. В результаті Хмельницький не тільки не отримав допомоги, а ще й сам ослаб. А на той момент, наприкінці тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, становище козацького війська було дуже складним. Чимало козаків загинули в битвах, багато хто дезертирував, а ще багато хто загинув від епідемій чуми. І в цих умовах московицька допомога була життєво необхідною для Богдана Хмельницького, тому що своїми силами він не міг зупинити наступ війська Речі Посполитої і Кримського ханства. І в цей час, коли Україна палала, московські війська мали достатньо серйозне угрупування в районі Білгорода. Командував цим угрупуванням воєвода Шереметєв. Проте він на початку грудня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року відправив на допомогу Богдану Хмельницькому три тисячі піхотинців під командуванням воєводи Бутурліна, драгунський полк чисельністю п'ятсот шістдесят вісім чоловік і ще триста двадцять п'ять донських козаків. Проте якісь більш серйозні сили Шереметєв не поспішав надавати гетьману, адже воєвода мав конкретне завдання прикривати шляхи на Москву з півдня, щоб кримські татари не змогли атакувати столицю Московського царства. А щодо війська Запорозького, то московитам абсолютно було не жаль мешканців цієї країни. Їм було байдуже, нехай кримці краще спалюють територію війська Запорозького, зате вони не будуть спалювати Підмосков'я. Тим часом в грудні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року становище на Брацлавщині для козацьких військ стрімко погіршувалося. Козацьке військо під командуванням наказного гетьмана Василя Томиленка відступило в район Брацлава. Туди ж тринадцятого грудня підійшли передові частини коронної армії під командуванням Стефана Чарнецького, відомого польського полководця, про якого і досі згадується навіть у національному гімні сучасної Республіки Польща. Хоча для України Чарнецький був одним з найбільших катів за всю її історію. У кількаденних боях польський полководець завдав козакам рішучої поразки. Сам Василь Томиленко був убитий, а гарнізон Брацлава здав місто. Правда, на прощання вісімнадцятого грудня козаки підпалили місто і замок, а також знищили міст через річку Південний Буг. Рештки козацького війська разом із міщанами Брацлава відступили в район Умані, де вже знаходилися сили під командуванням знаменитого кальницького полковника Івана Богуна, який свого часу вже раз обороняв Умань. Це було якраз навесні, коли Станіслав Ревера Потоцький вперше здійснив спустошливий напад на Брацлавщину. Тоді навесні Івану Богуну вдалося відстояти Умань, але зараз становище було набагато критичнішим.
Сил у козаків було дуже мало, та ще після такої поразки під Брацлавом. А Богдан Хмельницький не міг надати якоїсь більш-менш серйозної допомоги. Він продовжував чекати на допомогу з боку московитів, адже вважав, що без московської допомоги він не зможе зупинити наступ коронної армії і її кримського союзника. Лише тепер в Москві спохватилися, адже тепер з'явилася реальна загроза не тільки того, що взагалі там військо запорозьке зможуть розгромити польські війська і кримці, а ще й була загроза того, що вони атакують Київ. Адже король Ян Казимир саме таке завдання поставив перед Станіславом Реверою Потоцьким. А в Києві якраз знаходилися дві з половиною тисячі московитів, які будували фортецю, в якій мав би розміститися московитський гарнізон. І тому тепер, наприкінці грудня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, воєвода Шереметєв нарешті отримав наказ рушати зі своїм військом на допомогу Богдану Хмельницькому. Ну і в результаті на початку січня на допомогу козацькому гетьману прийшло близько дванадцяти тисяч московитів, у яких, до речі, ще й була дуже сильна артилерія, що було величезним плюсом для подальших бойових дій. Проте поки московити йшли на допомогу Богдану Хмельницькому, ситуація на Брацлавщині лише загострювалася. Як писав один із польських шляхтичів, міста й села цього краю порожні, куди військо не прибуде, людей не застає. Багато мешканців цього колись багатолюдного краю були знищені. А ті, хто вціліли, тікали. Хтось тікав у Молдову, а хтось далеко тікав на Слобожанщину, під захист московитів. Тому дійсно становище на території Брацлавщини було критичним далі, далі нікуди. На додачу, на початку січня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року на допомогу Станіславу Ревері Потоцькому прийшло ще тридцять тисяч кримських татар під командуванням Менглі Герая. Тепер взагалі здавалося, що коронна армія разом із такими сильними силами кримських союзників зможе легко розгромити і козаків, і їхніх московитських друзів. Московський уряд намагався якраз скористатися таким складним становищем Богдана Хмельницького. На початку січня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року до нього прибуло чергове московське посольство під керівництвом Артамона Матвєєва та Федора Прошніна. Зокрема, московські посли порушили питання про те, щоб на території війська Запорозького сформувати десять солдатських полків по десять тисяч чоловік. І ці полки мали би бути під управлінням московитів, адже саме тоді, в середині сімнадцятого століття, в московитській армії була велика реформа, ще до часів Петра Першого. Було введено так звані полки нового строю. Зокрема, оце якраз солдатські полки почали формувати. Ну і звичайно, що ці полки мали би бути сформовані з московитів. Ну і Хмельницький чудово розумів, що таким чином московити лише посилювали свій контроль над військом запорозьким.
Крім того, московські посли повідомили, що цар хоче направити до українських міст воєвод, які, мовляв, мали би захищати взагалі козаків і всіх мешканців війська Запорозького від небезпеки. Гетьман теж чудово розумів, що це насправді означає. Адже у Московії воєводи не тільки займалися військовими справами, а ще й адміністративними. Свого часу під час переговорів з московитами він дав добро на те, щоб московський гарнізон на чолі з московським воєводою знаходився у Києві. Щодо інших українських міст, то гетьман рішуче відмовився. Проте московитам насправді було абсолютно наплювати. Адже, як я вже не раз згадував у своїх минулих відео, московити вважали Богдана Хмельницького своїм холопом. Вони від самого Земського собору тисяча шістсот п'ятдесят третього року ні разу не розглядали козаків як рівних. Вони не вважали їх своїми союзниками. І взагалі весь цей договір тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року вони з самого початку вважали приєднанням війська Запорозького до Московського царства. Козаки з самого початку були, їм, були для них лише холопами. І лише поки живий був Богдан Хмельницький, який мав серйозний авторитет, і мав все ж таки таланти і полководця, і дипломата, московити ще були готові загравати, говорити, що вони там щось визнають, визнають якусь там внутрішню автономію козаків. Але як тільки гетьман помер, так вони зразу всю цю лавочку і прикрили. І зразу показали своє справжнє ставлення. Хоча вони і тоді, в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, як ми бачимо, теж показували Хмельницькому, як вони насправді до нього ставляться. Коли вони відмовлялись йому надати допомогу, а тепер ще й взагалі от на початку січня п'ятдесят п'ятого вони взагалі кажуть, що ми своїх воєвод в усі ваші міста пошлемо, і ще й солдатські полки сформуємо. І це все, щоб вас захищати, а ви сидіть і не, і не пікайте. Ви взагалі маєте бути вдячними, що московський цар взагалі взяв вас у своє підданство. Як-не-як, але все ж таки Хмельницький тоді на початку січня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року не піддався тиску з боку московитів. Тим часом двадцять третього січня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року до Білої церкви нарешті прибуло дванадцятитисячне військо Шереметєва. Тепер тридцять тисяч козаків і дванадцять тисяч московитів вирушили в напрямку Умані, щоб врятувати оточений гарнізон цього міста. Тим часом Іван Богун, як зазвичай, не сидів без діла. Як свого часу під час оборони Вінниці, так само під час оборони Умані він наказав облити мури цієї ф-, Уманської фортеці, облити водою. Ну і в результаті вони замерзли через мороз. Ну і через замкові вали в результаті війська Станіслава Чарнецького і Станіслава Ревери Потоцького не могли прорватися в місто. Ну і знову ж таки Богун, як і свого часу під час оборони Вінниці, активно займався різноманітними вилазками, несподіваними нічними атаками. Ну і таким чином облога Умані виявилася дуже складним завданням для коронної армії і кримсько-татарського війська. При цьому і командувачі коронного війська, і навіть кримські мурзи просили навіть Богуна, щоб той перейшов на їхній бік. Адже вони чудово пам'ятали, що за рік до цього кальнинський полковник рішуче відмовився присягати на вірність московському царю.
Ну і тепер вони нагадували Богуну про це. І говорили вони йому, що, мовляв, Богдан Хмельницький вже є зрадником, він зрадив короля і перейшов на бік царя. А ти, Богун, царю не присягнув, так ти ж фактично залишаєшся, виходить, вірним королю. Навіщо тобі проливати тут кров? Повертайся під владу Яна Казимира, і все буде чудово. І разом будемо воювати проти московитів, бо московити набагато гірша загроза, ніж от те, що ви зараз от боретеся проти Речі Посполитої. Проте Богун рішуче відмовився. У цьому проявилася вся його донкіхотська вдача. Адже він був насправді проти московитів, і проти Варшави, і проти кримців. Він був один з небагатьох взагалі козацьких очільників на той момент, який виступав за реальну незалежність України, за реальну незалежність війська Запорозького, щоб козаки не належали ні Варшаві, ні Москві. І він аж до самої своєї смерті зберіг ось цей свій дух і оцю свою ідею. І в подальшому він ніколи від неї не відмовлявся. Тим часом розвідка доповіла Потоцькому про те, що козаки і московити рухаються на допомогу Умані. Тому двадцять сьомого січня війська Речі Посполитої і Кримського ханства, ханства зняли облогу міста і почали рух навперейми війську Богдана Хмельницького і Шереметєва. Богдан Хмельницький є одним з найвидатніших полководців не лише в історії України, а й взагалі в історії світу. Ну, якщо брати сімнадцяте століття, так точно він входить в десятку найкращих світових полководців. Проте під час бойових дій під Охматовом він проявив себе ну, з не кращого боку абсолютно. Викликає величезний подив, як такий досвідчений полководець, який вже мав дуже багато битв за всю свою кар'єру, взагалі ніяк не організував жодної розвідки. Він ішов на Ума, до Умані фактично на осліп. Не було навіть якихось там передових кінних роз'їздів, щоб виявити частини противника. Хмельницький чомусь наївно вважав, що кримці і війська, війська Речі Посполитої залишаться під Уманю, і що вони ніяк не дізнаються про рух козацького московського війська. Він чомусь взагалі ніяк недооцінював і Станіслава Реверу Потоцького, і Стефана Чарнецького, і командувачів кримського війська, хоча ті теж були дуже досвідченими, мали чимало перемог у своєму активі, зокрема й під час цієї зимової кампанії. І ось напередодні двадцять дев'ятого січня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року Богдан Хмельницький на санях їхав попереду свого війська. І от уже неподалік від самого цього села з'явилися війська Речі Посполитої і Кримського ханства. І причому вони зразу почали розгортатися до атаки. І в цей момент Хмельницький фактично ледве не потрапив до ворожого полону, адже він перший їхав на санях, і от тут тільки побачивши зовсім поруч противника, він негайно наказав повертати сани назад, і потім наказав козацьким частинам приготуватися до оборони. Ну і також попередив московського воєводу Шереметєва про те, що противник уже тут. І для козаків, і для московитів це виявилося повною несподіванкою, адже вони зовсім не очікували тут зустріти противника. Думали, що ворог і досі перебуває біля стін Умані. І ось вранці двадцять дев'ятого січня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року коронна армія і загони кримців негайно розпочали наступ проти козаків і московитів.
Після потужної артилерійської підготовки вони кинулися в атаку. Зокрема, знамениті крилаті гусари Речі Посполитої розбили і загони московитів, і передові загони козаків. Кримці також ударили в тил козацько-московському війську. Дуже швидко союзники почали відступати під атаками війська Речі Посполитої і Кримського ханства. Богдан Хмельницький наказав негайно організовувати табір і відбивати таким чином ворожу атаку. У багатьох битвах козаки якраз саме завдяки табору їм вдавалося якраз відбити ворожі атаки. Проте не цього разу. Польські війська разом із загонами кримського хана змогли прорвати оборону козаків і московитів. Вони змогли їм завадити організувати табір і почали захоплювати їхню артилерію. Вже на самому початку битви польським жовнірам вдалося захопити шістнадцять козацьких гармат. Також вони захопили частину артилерії московитів. До їхніх рук навіть потрапили знамена як і козаків, так і московського війська. Далі до рук воїнів Чарнецького і Потоцького потрапив козацький обоз. Ну і жовніри зразу кинулися його грабувати, чим Хмельницький зміг скористатися. Поки ті грабували його обоз, гетьман зміг таки організувати хоча б якусь оборону і навіть перейти в контратаку. В результаті жовніри були вибиті з табору, і знову козаки змогли разом з московитами відновити оборону. Становище козацько-московського війська тільки погіршувалося, адже кримці разом з військами Речі Посполитої повністю оточили армію противника. І при цьому вони вели постійний гарматний обстріл. І попри це, попри цей артилерійський обстріл, все ж таки козакам і московитам вдалося збудувати укріплення. В основному вони їх будували з возів і саней, ставлячи їх один на одного. А також вони вимощували і снігу, і трупів загиблих вал. Взагалі, у ті дні наприкінці січня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року в районі Охматова стояли дуже сильні морози. І саме через це учасники цієї битви називали ще Дрижипільською, а саме поле битви, саме поле битви вони нажив-, вони називали Дрижиполем. Козаки і московити були оточені в чистому полі, без палива, без води, і ще й в них навіть була там недостача боєприпасів. Ну, на додачу ще й частину артилерії, причому значну, війська Речі Посполитої і Кримського ханства змогли захопити. Ну і в перші години бою мо-, козаки і московити зазнали дуже серйозних втрат у живій силі. Українські історики Смолій і Степанков у своїй праці «Богдан Хмельницький» писали, що становище українсько-російського війська було значно гіршим, ніж під Берестечком влітку тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Проте Хмельницький не втрачав надії вирватися зі страшної пастки. Кінець цитати. Кінець цитати, перепрошую. Твердження цих двох істориків про те, що битва під Охматовом навіть була гірша, ніж під Берестечком, в принципі, я вважаю, що достатньо правильне. Але тут є ще одна аналогія з Берестечком, а саме кримці. Під Берестечком вони були не зацікавлені в тому, щоб козаки якось отримали якусь вирішальну перемогу над Річчю Посполитою. А під Охматовом вони вже були навпаки не зацікавлені в тому, щоб Річ Посполита отримала перемогу вирішальну над козаками.
Для кримців було би дуже добре, якби московити повністю загинули під Охматовом, а повне знищення козаків не входило в їхні плани. Тому не дивно, що командири кримського війська вступили у таємні переговори з Богданом Хмельницьким, а той їм обіцяв і здобич, і ясир дозволяв брати на території України. Усе тільки заради того, щоб кримці врешті-решт у вирішальний момент не підтримали наступ війська Речі Посполитої, і таким чином козаки й московити б отримали шанс якось врятуватися під час цієї битви. Нарешті вранці тридцять першого січня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року козацько-московське військо пішло на прорив. У цей складний і фактично вирішальний момент усієї цієї битви кримці фактично бездія-, безді-, займалися бездіяльністю, тому що Хмельницький зміг їх підкупити. І в результаті кримські загони не надали якоїсь серйозної допомоги військам Речі Посполитої. Ще одним серйозним моментом у цих подіях стало те, що війська Івана Богуна якраз вийшли з Умані і, і, дізнавшись про складне становище Хмельницького і московитів, відправилися їм на допомогу. І от-от Богун мав підійти на допомогу Хмельницькому. Тому Станіслав Ревера Потоцький все ж таки не зміг стримати натиск козаків і московитів, вони змогли прорватися з оточення і почали незабаром відступ у напрямку Білої церкви. Ну а кримці, оскільки вони були підкуплені Богданом Хмельницьким, вони не стали енергійно переслідувати відступаючого противника. Ну а потім ще Іван Богун теж підійшов на допомогу Хмельницькому, і таким чином той зміг хоча б якось посилити своє військо. Проте прорив з Охматова все ж таки коштував і козакам, і московитам занадто дорого. Фактично одні ж тільки московити взагалі за всю битву втратили близько дев'яти тисяч чоловік. І з них десь половину вони якраз втратили тридцятого — тридцять першого січня. Ну і сам Богдан Хмельницький теж, за різними даними, він втратив від шести до десяти тисяч чоловік. Найбільше він втратив у перший день битви, коли фактично е, раптово, несподівано для козаків і московитів взагалі почався бій. Ну і теж дуже багато він втратив якраз під час прориву тридцять першого січня. Фактично Охматівська битва була нічиєю. Козаки і московити фактично ледве не були розбиті під Охматовом. І тільки завдяки тому, що вдалося підкупити кримців, Богдан Хмельницький зміг врятуватися від повного розгрому. Московське військо взагалі себе під Охматовом показало катастрофічно. Московити там навіть просто тікали, кидали і гармати свої, прапори, і якби там не було козаків, і якби кримці не були підкуплені, так московитам взагалі був би кінець під Охматовом. Війська Речі Посполитої показали, показали себе блискуче у цій битві. Але знову ж таки через зрадливість кримців вони не змогли добити козаків і московитів. В цілому, якщо розглядати вплив цієї битви на всю цю кампанію на Брацлавщині, то реально фактично виграли саме війська Речі Посполитої. До речі, вони ж і поле бою залишилося ж за ними. А по взагалі неписаних правилах того часу військових якраз переможцем битви вважався той, хто зберіг за собою поле бою. І в такому випадку виходить, що Станіслав Ревера Потоцький і Стефан Чарнецький виграли битву під Охматовом.
Ну і в подальшому, оскільки Хмельницький разом з московитами відступив до Білої церкви, а потім взагалі в район Києва, то війська Речі Посполитої і кримці змогли безперешкодно грабувати і спустошувати Брацлавщину. Ну і це привело до ще більших спустошень цього і так багатостраждального краю. За словами київського воєводи Криштофа Тишкевича, лише між Південним Бугом і Дністром було спалено двісті сімдесят міст і сіл, а кримці захопили в ясир понад двісті тисяч осіб. Також вони вирізали десять тисяч немовлят і зруйнували близько однієї тисячі церков. Фактично Брацлавщина перетворилася на пустку. І це якраз стало початком ось того спустошення, про яке ми знаємо зі школи, спустошення часів руїни, спустошення всього правобережжя. Адже спершу була Брацлавщина, яка якраз у кампаніях п'ятдесят четвертого — п'ятдесят п'ятого років була перетворена в руїну. А далі з кожним роком ця зона знищення тільки розширювалася. Далі і Уманщина пішла, і Черкащина, і Південна Київщина. І врешті-решт усе це закінчилося тим, що до кінця сімдесятих років сімнадцятого століття колись багатолюдний край, правобережна Україна, перетворилася в пустку. А ті, хто вціліли, місцеві жителі, хтось тікав у Молдову, хтось на Слобожанщину, або й ті відчайдухи, які не хотіли залишати домівку. Так їх потім Іван Самойлович разом з московитами депортував на лівобережжя під час Великого згону тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року. Богдан Хмельницький після Охматова декілька місяців узагалі не вилазив з Чигирина і навіть не намагався якось переламати ситуацію на полі бою. Московський воєвода Шереметєв взагалі потрапив в опалу. І впродовж наступних років він фактично був без якихось там е, посад. Ну, уже пізніше там він стане київським воєводою і пізніше зможе відновити свою репутацію під час оборони московитами Києва від військ Івана Виговського в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році. Проте воєвода Василь Шереметєв виявився абсолютно бездарним полководцем, одним з найбездарніших за всю історію взагалі Московії. І в тисяча шістсот шістдесятому році він буде розгромлений дощенту під Слободищами. Ще одна битва, про яку не дуже згадують у нас зараз. Адже знову ж таки тоді разом з Шереметєвим проти війська Речі Посполитої Кримського ханства воювали козаки під командуванням Тимоша Цецюри і Юрія Хмельницького. Ми колись обов'язково розпо-, поговоримо про взагалі бої під Чудновом і Слободищем. Хоча навіть російські історики, до речі, зараз визнають, що це була одна з найбільших катастроф за всю військову історію Московського царства. Закінчити ж сьогоднішнє відео я хочу цитатою все тих же Смолія і Степанкова з їхньої праці «Українська національна революція середини сімнадцятого століття». Ось як вони підсумовують події битви під Охматовом і взагалі кампанії на території Брацлавщини. Жахлива трагедія Брацлавщини, що стала наслідком невдалої зимової кампанії українсько-російських військ, засвідчила недійсність договору з Росією і неспроможність козацької України вести одночасно успішну боротьбу проти Речі Посполитої та Кримського ханства.
Кінець цитати. Мені просто нічого додати, хоча я зі Смолієм і Степанковим не часто взагалі згоден щодо їхніх оцінок, зокрема Богдана Хмельницького, але ця фраза просто якраз правильна, якраз вона чудово підсумовує події тисяча шістсот п'ятдесят четвертого — п'ятдесят п'ятого років, та й взагалі всього того етапу Хмельниччини, який почався після присяги гетьмана на вірність московському царю. А що ви, дорогі друзі, думаєте про битву під Охматовим і її роль в історії України? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!